Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Хочемо у вас поцікавитися вашою думкою щодо витоку інформації, секретних документів про підготовку українських військових до контрнаступу, про те, скільки снарядів різних використовують українські збройні сили і так далі, і так далі. У Пентагоні вже почали розслідувати, хто ж може стояти за цим витоком. На вашу думку, наскільки ситуація є критичною?
Ну, по-перше, з того, що відомо, я побачив інформацію з відкритих джерел. На підставі такої інформації з відкритих джерел я вам можу написати будь-який витік інформації. В принципі, тут немає жодних... Тобто треба розуміти, як це працює. Працює це наступним чином. Береться 15-20% інформації, яка відповідає дійсності. Наприклад, в даному випадку, що Україна готується до контрнаступу. А потім подається інформація Росією таким чином викривлена, маніпулятивна і дезінформаційна, яка вкидає потрібні їм меседжі. В даному випадку меседжів, які хоче Росія послати, в цьому випадку їх 2-3. Перше, вони хочуть посіяти, скажімо так, певний розбрат між нами, союзниками і нашими партнерами, що, мовляв, десь від когось іде витік інформації. Напередодні, взагалі під час процесів, коли нам передають зброю, коли навчають наших військових, руйнація взаємної довіри, це завжди під увагою і під загрозою, і це завжди ворог буде атакувати. Це перше, що вони хочуть досягти. Друге, їм важливо продемонструвати, що у них начебто є спроможності, і вони можуть вивідувати будь-яку інформацію. Це ще другий момент, який не буде сприяти довірі і обміну інформації. І третє, це все носить єдину мету, яка покликана взагалі зривати український контрнаступ будь-якими способами. В даному випадку сам факт обговорення різних даних на сьогоднішній день важливіше за те, що взагалі Росія оприлюднила. Плюс там є факти, які вони вважають, можуть бути розраховані як деморалізуючий характер. Я ніколи в житті не повірю, що армія, яка наступає зараз, навіть безвідносно до російсько-української війни, до російської агресії, армія, яка наступає, може нести менші втрати за армію, яка обороняється. Це протирічить будь-яким законам війни і будь-якій логіці подій. Але вони себе видали, знаєте чим? Якраз публікуючи дані про втрати, бо я вам хочу нагадати, що вони вже не раз демонстрували, що у них не сходиться. Наприклад, Шойгу, міністр оборони Росії, він, коли оголошувала часткова мобілізація 21 вересня, дав інтерв'ю і сказав про те, що кількість загиблих офіційних, навіть тих, які вони порахували в російській армії, перевищує кількість поранених.
В якій війні таке може бути? Завжди прекрасні є розрахунки 1 до 3 приблизно це складає. Тому я скажу так, що навіть якщо допустити, що якась інформація там відповідає дійсності, на неї стільки було нашарувань і стільки маніпуляцій ворожих, щоб подати її в тому світлі, в якому вигідно. І тому я думаю, що це критично не вплине жодним чином на наші відносини з нашими партнерами, ну і на плани, які є. Так чи інакше, ми не можемо їм заборонити західним ЗМІ писати те, про що вони вважають за потрібне, тому нехай пишуть. Так вони бачать, вони можуть писати. Інше питання, що, знову ж таки, не треба перебільшувати, тому що все одно плани контрнаступу, час контрнаступу, про них знає абсолютно обмежене коло людей. І все, що пишуть, все, що обговорюють, це виключно теорія, яка, можливо, і буде збігатися з діями українських сил оборони. Таке може бути. Але до цього треба так і ставитися. Зрештою, треба розуміти, ну, бачите, яка ситуація. Заходу ж теж важливо демонструвати, в тому числі своїм громадянам, як вони допомагають Україні, як вони надають зброю, надають фінанси і як це може бути використано. Вони вже пройшли стадію, коли вони не вірили, що Україна встоїть. Ми пам'ятаємо, це там понад рік тому, і давали те, що там і Київ захоплять, і так далі. До того, що Україна може бути справжньою історією успіху і для них. Тому що наша перемога – це і кейс, успішний successful case для Заходу так само. Це безумовно. І тому вони для того, щоб демонструвати ось ці результати, що вони роблять, що вони... Тобто вони відчувають на рівні відчуттів, що цей контрнаступ може бути успішним. І вони хочуть бути причетні до історії успіху, тому вони завчасно займають місця в перших рядах.
Не получилось втянуть Североатлантический альянс в войну. Но это сейчас не получилось. Попытки будут продолжены.
Цікавий документ, пане Вікторе, з'явився в окупантів, де вони їх воєнно-гражданська адміністрація дала розпорядження. Словом, організовують людей, ось цей документ, ви його зараз бачите, в случае возможної евакуації, намагаюся читати цією мовою, трудно виходить, кого вони евакуюють, куди евакуюють і чого раптом евакуюють.
Власне, цей документ черговий вже в цьому ланцюжку подій останніми днями, бо спочатку з'явилася інформація не на рівні документа, а на рівні анонса, що нібито окупанти анонсують евакуацію загалом співробітників їхньої так званої комунальної сфери і просто тих, хто працює на окупантів. А от вчора з'явився в мережі цей документ, і навколо нього точаться суперечки щодо його правдивості, щодо його, ну, фейк, це, як то кажуть, чи не фейк. Але коли з'являється така інформація в мережі, то наступним порядком одразу ж окупанти починають це все дуже активно спростовувати. Тому тут більше запитань, ніж відповідей. Чи не спалились вони десь на таких от моментах? Бо потім вони кажуть, що евакуації немає, ніхто нікуди не виїжджає. На словах кажуть своїм співробітникам і громадянам, що заборонено покидати навпаки місто, щоб не сіяти паніку. Ну а ми то знаємо, що слово «контрнаступ» номер один на порядку денному не тільки на підконтрольній Україні території, а й на порядку денному там, в окупації. Вони всі зараз зрозуміли, що Росія не навсегда, що рано чи пізно прийдеться сворачуватися, як то кажуть. І розуміємо, що колаборанти готуються вже кілька місяців бути на чемоданах. І в будь-який момент вони розуміють, що харківський, херсонський сценарій прийдеться повторити. Тобто тікати спочатку в Крим або в бік Росії через Маріуполь. І це не тільки Бердянськ, це не такі вже не поодинокі є сигнали з багатьох окупованих населених пунктів. Так що дуже сподіваємося, що це дійсно буде застосовано найближчим часом вже в дію. І розуміємо, що окупаційна влада, ну, в них там такі веселі правила, ну, російські, власне кажучи, правила, що сьогодні вони пропонують евакуюватися, всім організуватися, а завтра вони будуть організовувати евакуацію тих, хто ближче до себе, чим щось там заслужив більше, якийсь там кращий працівник, або більше росіянин, або десь що інше. Ми ж розуміємо, що їм не потрібні всі ці зрадники, всі ці колаборанти, вони вже дочекаються на правосуддя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.